Привіт, друзі! Як ви бачите, в мене тільки 4 джеми і 5 днів. Це того, що я граю з свого телефона. Ось мій телефон. 100 днів. Оцей. В мене ще є оцей. І десь ще один. А, оцей. І оцей. І так ось. Сьогодні я хочу вам показати, як саме допомогти оленю в 99 ночів. Зараз покажу. Сподіваюсь, вам сподобається. І давайте почнемо. Я зараз скину собі ці штуки з класу. А ще зі мною мій друг. <laughs> Так, це його скін і це його ім'я. Він вижив 190 192 дні. Він мені дасть оце. Він дасть мені бандажі, і я вам покажу. Давайте вже починати гру. Так що всі заходите. Ми загрузились. Можеш дати мені свої речі? Ти їх использував?
Так.
Ти нормальний. Рестарт гру. Всі ресетайся. Так буде швидше. Play with the same team. Тепер дропни. Give it to me.
Зараз я вам покажу, як саме це робити. Вам треба його знайти, він дуже близько завжди. Ось він. Потім вам треба два бандажі підійти, ось йому ногу отак. Потім інший бандаж от сюди. Да, звук може не дуже бути. Оце залиште на потім. Я спочатку думав, що це просто нічого, але потім дізнався, що. І потім йому вам треба 14 оцього їжі. І просто вам треба підійти і дати йому поїсти. Треба 14. Я тільки 4, але скоро буде більше. Я думаю, що спасти малюка буде гарна ідея. Вибачте. Вибачте. І тепер дайте йому іще поїсти. А потім йому бандажі не треба. Все, що йому треба, це два бандажі спочатку. І потім 14 їжі. І зараз я і друг добуваємо їжу. Так, ту добувай їжу. А?
У мене сам.
Ага, дай йому поїсти.
О, він потім буде вставати і впаде. Оце вам треба. Дивіться, коли він стане, відходьте, бо два алфа-вулфи заспавнюються, і вам їх треба вбити.
Блін.
О, ні.
Я не зможу. Я, мабуть, не зможу.
Зараз почекайте. Упсіз. Ой! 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 О, ні, о, ні, ні. Як ви бачите, я зараз клікаю як ненормальний.
А треба це робити?
Все надо. Нам надо fuel. Ще надо weapon shop.
Я хотів стейки.
Потім їх треба вбити.
О!
Там ще один.
Ще пес. Але не зараз.
Зараз отримаю гарні штуки. І тепер треба вбити оцього чела.
Мені їжа треба.
Є їжа. Він стане. А тепер підійдіть, дайте йому оцю штуку, і він побіжить. І вам треба спринтити і побігти за ним. От, де що? І потім буде отакий катсцен. Я вам дам подивитись і не буду нічого казати.
І тепер він, коли культисти прийдуть, буде допомагати. І тепер ви не могли. Але тут 100% прям, що буде отакий сундук. Скриня тут.
О.
І потім от таке вам не треба. А, ні!
Дай.
Можна і покласти тепер.
У мене ось це.
А ще в наступному обновленні в 99 ночів ми побачимо, хто то за чел. Хто атакував нашого челіка. І я не буду закінчувати саме тут відео, щоб ви могли подивитись, як буде працювати процес. І зупиню відео і вімкну, коли нас будуть атакувати. Давай, відкрийся. Відкрийся. Level 5. Ну, Plum has died. Цей чувак з 192 днями помер.
Я
Навіть він не знає, що можна взяти свого тімейта і по дорозі його і.
Щось. Зараз. Але я не зміг вам показати. Але ви самі побачите, він до вас прийде, він буде голодний і почне вбивати культистів. І можна просто бігати і дивитись, як він їх вбиває, поки ви просто сидите і нічого не робите. До побачення!